Доброго дня, малята! Давайте відгадаємо вітамінно-веселкові загадки. Повернулася до грядки боком, налилася вся червоним соком. Їй сестриця суниця. Що це за ягідка, дітки? Полуничка. Діти, дивіться, наша веселка стає кольоровою, на ній вже з'явився червоний колір. Що за чудо горіх? Помаранчева шкарлупка їстівна, а серцевина ні. А розбий йому серце, знайдеш зернятко смачне. Абрикос. Дітки, подивіться, наша веселка стає все гарнішою та гарнішою. Давайте назвемо, які тут є кольори. Їх люблять і дорослі, і діти, і мавпочки всі на світі. Вони на пальмі дозрівають, з жарких країн до нас припливають. Що це, дітки? Банани. З кожним відгаданим кольором наша веселочка стає все гарніша. Слухайте, дітки, наступну загадку. Там у полі на баштані сидить красень у каптані. Свої круглі він боки миє в росах залюбки, а боки немов сміються, так рябі і зостаються. Оцей, діти, чепурун звичайнісінький кавун. На нашу веселочку додався зелений та блакитний колір. Сині намистинки на кущі висять, в роті тануть, смак чудовий мають. Що це за ягода? Підкажи, коли їх багато, де їх брати? Лохина. Листям вихваляється, гронами пишається, фіолетовий гарненький, а ще дуже він смачненький, прикрасить увесь сад цей красень виноград. Дітки, ми з вами вже відгадали всі фрукти, тож давайте подивимось на нашу веселку. Сюди додався ще синій та фіолетовий кольори. Тож у нас тепер є червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій та фіолетовий. Якою ж гарною стала наша веселка!